Жодна людина не повинна відчувати бар'єрів, де б вона не працювала. Тому уряд України запровадив в минулому році програму компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої групи. Донецька обласна служба зайнятості активно працює з підприємствами, організаціями та установами в наданні цієї послуги. У роботодавців є можливість зробити робоче середовище для своїх працівників максимально комфортним та безпечним. Від початку запуску програми 33 роботодавцями Донеччини працевлаштовано 49 осіб з інвалідністю, зокрема 6 осіб з інвалідністю першої групи та 43 особи з інвалідністю другої групи. В реаліях сьогодення людей з інвалідністю стає більше і значна їх частина працездатного віку. Вони мають певний потенціал, професійні здібності, значний досвід, хочуть і можуть займатися трудовою діяльністю. Для таких людей працевлаштування, особливо на облаштоване для цього робоче місце, це не лише заробіток, а й можливість відчути себе рівноцінними членами суспільства. Саме задля збільшення кількості створених робочих місць та напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю Слов'янсько-Бахмутським управлінням Краматорської філії Донецького обласного центру зайнятості проведений круглий стіл на тему «Безбар'єрність. Облаштуйте робоче місце для людини з інвалідністю та отримайте компенсацію». Відкриваючи захід, виконуюча обов'язки директора Донецького обласного центру зайнятості Наталя Адамова надала інформацію присутнім щодо роботодавців, які мають право на участь в програмі, переліку допоміжних засобів для облаштування робочих місць та граничних сум компенсації.
Якщо у особи перша група інвалідністю, то роботодавець може облаштувати на суму 106,5 тисячі гривень. Якщо роботодавець прийме і створить робоче місце, облаштує для цієї людини з другою групою інвалідністю, то роботодавець може отримати компенсацію в розмірі 71 тисяча гривень.
В продовження теми виконуюча обов'язки директора Краматорської філії Світлана Бондарева звернула увагу присутніх на механізм реалізації цієї програми. В заході прийняли участь представники місцевих органів влади, громадських організацій, соціальні партнери та роботодавці. Питання особливості працевлаштування та підтримки зайнятості людей з інвалідністю висвітлили представниці Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці Наталія Малініна та територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Олена Самоделко, доєднавшись онлайн. Процес обговорення ключових аспектів об'єднав всіх учасників. Присутні охоче ділилися власними враженнями та думками.
Дякую службі зайнятості за можливість адаптувати робочі місця для людей з інвалідністю, бо це дуже вигідно і роботодавцю, і людині.
Давайте будемо допомагати один одному, щоб якомога більше людей могли працювати і жити повноцінним життям.